Привіт, привіт усім. Так, маємо ранок середи. Ніч була, друзі, не просто важка, а взагалі, нехай Бог милує. Нехай нас Бог милує, заступить від того всього, бо це жахливо. Дякую, що зранку стільки людей написало в коментарях, всі хвилюються, всі переживають, за Артура переживають. Артур вчора приїхав, друзі, вечором. У нього на сьогодні пар нема, слава Богу. Бо я би, певно, вже серед ночі летіла в той Тернопіль. Артур є, Артур є на місці, але настільки була важка ніч. Нехай Бог милує кожного. Я майже не спала, а зараз маємо вже коло восьмої години, вже по восьмій. Навіть нікого не бужу. Хлопці сплять, а Денис, певно, до школи не піде. Коротше. Нічого доброго, нічого доброго. Добре, друзі. Треба вставати, треба вставати, йти до господарки братися. Треба щось їсти готувати. Нехай нас Бог всіх оберігає, саме основне. А в нас отакий приморозок. Десь мінус один точно був, друзі. Мінус один був, бо вон вода позамерзала. Ну. А може ще є. Прохладненько, прохладненько. Ну. Але вода сонечко виходить, то вже пускає. Ну тут, бачите, під навісом ти. Ще трава вся замерзла. А тут вже мокра. Зараз вийде до гори сонце ти. Щоб буде тепліше, але зараз наразі дуже холодно. Нушка, що ти? О! Стоїть. Стоїть. Зараз їсти всім, пити всім. Що вам скажу, друзі? Все, вода замерзла на дворі. Що ми в кладовці тут маємо воду. Але е, коли цей? Коли добрячий мороз, то і в кладовці замерзає. Там того року то я ж так мучилася. Феном розігрівала, щоб пройшла вода, бо тут труби йдуть попід низ, е, підвал. І може, щоб труби не потріскали. Але жарко, певно, більше, ніж один градус. Бо на дворі, зазвичай, як мінус ще один, то ще тече вода, то вже все. Вже навіть його не на ручку повернути, вже замерзло. Ну, потім пусти, воно ще піде вода, але от зранку мається на увазі, що вже все.
Так, так. Йде до зими, що зробимо? Курам вже даю всередині їсти. Бо я їм даю все на дворі, друзі. Але то вже холодно. Вже така хляпанина, вже всередині, все. Муха чекає свої черги. Ходи, де твій баняк? Вже нема баняка, правда? Зараз знайдемо. Ходи. О, знаєш, вона сама вміє відкрити рогами. Ходи, де баняк? О. Ходи, ножка. Ну, куди пішла? Ну, диви. Пішла нам. Ходи сюди, Нуся. Диви, диви, диви. Зараз поперекидає. Кози то ж такі вони шкідники, друзі. Що вона? Ходи. Ходи їсти, ходи. Вона все поперекидає, все, що є. Бараболя там намита стоїть. Багато їй не даю, друзі, бо цей. Е, бо може по носу дістати, від якщо багато з'їсти бараболь. По кілька на день. Та на вечір переважно чоловік їй дає. Аж собі знайшла. Ех, хромтить. Ходи, ходи, треба доїтися. Ходи, Нусь. Знов тривога в нас. А по цілій Україні, певно. Так, друзі, що? Треба придати її е, сіна. Сіна йдемо наберемо, нагодувала її. Нагодувала. Там там сіно. Знаєте, так не виспалася. Е, е, ж, як, як в кого є? Я знаю, хто не може вдень спати. Я теж не дуже можу вдень спати тако. Ну, там годинку можу, але так, щоб довго не можу. Але якщо не висплюся, то мене чогось нудить. Я не знаю чого. Ну, хтось там сонний ходить, хтось там. А я як не висплюся, мене нудить. Ну, хлопці ще сплять. Навіть Денис не йшов до школи, та я казала. Встав, перекрутився, такий сонний ніякий. Кажу, йди лягай спати, дайся спокій. Я розумію, може, то неправильно, але мені здається, в таких реаліях це найкраще рішення. Є можливість, треба спати. Йдемо по сіну. Так, сіно. Нуха вже кричить, ще не. Ще навіть не з'їла зерна. А хоче сіна в нас є зерно. А ми сіна, друзі, заготували, дивіться, ж під самі балки. Ну, ми ж не думали, що тако зразу всіх повідаємо. А там того року бракнуло того сіна. Та й вже все, цього року перестрахувалися фест.
Не знаю, да, може продавали його. Що робити з тим сіном? Купа сіна. Там того року ми стільки не заготовили, друзі. Вінників. Там того року було більше вінників, бачите. Того року мене. Ми не мали коли. Цибулі. Вон багато. Добре. Набираємо сіно. Дивіться, ще не розмерзлося вікно. Ще не пустив мороз. Так, ну вже даю. Казала, зерно ще лишила. Вона хоче сіна. І не хоче йти до цапа, <laughs> друзі. Я не знаю, коли вона піде до цапа. Тут сіно вже ставлю, де білка була. Бо ці коси, що ми повідавали, то вже казали, що всі перегуляли. А ну, хай ні. Ви знаєте, що то є таке в них не чують цапа. Тобто, якщо одна коза йде до цапа в хліві, і вони чують той запах, ти приводиш кози, вони вже всі починають один за другим мекати, хочуть йти до цапа. Ну так природа. А вона ніякого запаху тут немає, ніхто не був, ні, нічого не чує. Та й все. Не хоче. Ви рахуйте, якщо ми зараз маємо кінець листопада, це грудень, січень, лютий, березень, квітень. Цілий квітень, якщо би зараз пішла, і то щось, щось вона ніяка. Не хоче. Ой, добре. Йду я до хати, дала їсти пити. Сіна ності, йду до хати, проціджу молоко, буду щось їсти варила.
Добре, друзі, буду закінчувати свій ролик, такий коротенький. Тільки що ще подивилася новини. Е, Боже, стільки людей загинуло, стільки людей поранених. За що? За що? Е, я там викинула шорти. <clears throat> Маєте по можливості, поширюйте їх, щоб чим більше людей бачило, що в нас робиться. Щоб весь світ бачив. Добре, друзі. Всім вам тільки добра. Миру, добра. Все, більше нічого не можу сказати.